Обмеження в управлінні транспортним засобом або штраф у розмірі 22 тисячі гривень передбачено за неявку в ТЦК за новим законом. 16 квітня 2024 року президент України Володимир Зеленський підписав новий закон про посилення мобілізації.
Наразі це можливо зробити особисто або через електронний кабінет призовника. Проте слід підкреслити, що реєстрація в ньому є добровільною справою.
Проте ті громадяни, що проігнорують цю вимогу, автоматично вважатимуться ухилянтами, тому що цих людей можуть застосовуватися покарання.
Яке покарання передбачається? Зокрема, військкомати зможуть звертатися до поліції, щоб оголосити цих людей у розшук. Якщо поліція не зможе доставити людину до ТЦК, їй направлятимуть письмову вимогу про виконання зобов'язань від імені керівника військкомату. Цей лист не обов'язково вручати людині особисто. Якщо зробити це неможливо, військкомат все одно може звернутися до суду, щоб обмежити порушників у праві на водіння транспортними засобами і оштрафувати. Якщо листоноша прийде з вимогою від військкомату про виконання зобов'язань і не знайде адресата на місці, то він поставить позначку, що вимогу вручити неможливо. Через 10 днів керівник ТЦК має право звернутися до суду, щоб у людини обмежили управління транспортним засобом. До того ж передбачено підвищення штрафів за порушення правил військового обліку. Розмір штрафу член Комітету Верховної Ради розказав, що якщо ТЦК зможуть отримати інформацію про військовозобов'язаних із держреєстрів, до яких їм надали доступ, то її оновлювати не потрібно. Він додав, що оновити потрібно буде три речі: фактичне місце проживання, фактичний номер телефону, адресу електронної пошти. А за невиконання цих умов буде передбачено штраф від 17 до 22 тисяч гривень.